Слава Україні! Розпочалась чотириста п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав три ракетних та двадцять один авіаційний удар, здійснив тридцять три обстріли з реактивних систем залпового вогню. Високою залишається імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України, адже ворог і надалі використовує тактику терору. Завдяки злагодженим діям підрозділів Сил оборони України та героїзму кожного воїна протягом минулої доби було відбито шістдесят дев'ять атак окупантів. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Зберігається присутність підрозділів противника у прикордонних районах Курської та Білгородської областей. Протягом минулої доби противник здійснив обстріли населених пунктів Вовчанськ, Вовчанські хутори, Зибине, Волохівка, Рублене та Вільхуватка на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали населені пункти Кам'янка, Петроіванівка, Новомлинськ, Дворічна, Кутьківка, Западне, Масютівка Харківської області. Авіація Сил оборони України минулої доби завдала п'ять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також було збито ворожий розвідувальний Б П Л А, а наші ракетники і артилеристи уразили район зосередження живої сили противника. Загалом українські воїни ліквідували п'ятсот тридцять російських окупантів, знищили вісім танків, шість бойових броньованих машин та три артилерійські системи. Окрім того, ворог втратив одну реактивну систему залпового вогню, п'ятнадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня та дев'ять автомобілів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!